Контррозвідка СБУ продовжує системно викривати учасників незаконних збройних формувань ЛДНР. У ході спецоперації у Донецькій області встановлено місцезнаходження і затримано ще одного бойовика. Ним виявився стрілець незаконного збройного угруповання Сомалі. Затриманим є місцевий житель, який приєднався до незаконних збройних формувань у грудні дві тисячі вісімнадцятого року. За даними слідства, зловмисник входив до складу штурмового підрозділу ДНР, яке чинило збройний супротив українським військовим, задіяним в операції Об'єднаних сил у районі Широка Балка, Пікузи і Доломитне Донецької області. Згодом зловмисник залишив лави бойовиків і таємно повернувся на підконтрольну українській владі територію, де він намагався уникнути правосуддя. Крім того, підозрюваний надав викривальні покази щодо кадрових військовослужбовців ЗСУ, що перебувають на посадах радників та здійснюють безпосереднє керівництво незаконними збройними формуваннями. Дякую за перегляд.